І я не зменшую, ну, я їх частково вже зменшив, вимушено, буквально в цьому році, влітку, тому що вже, ну, прям, якщо цього не робити, то вже йде прям мінус-мінус жорсткий. Тому я вимушено це взяв, зробив, і ми прибрали маркетинг відділ, ми скоротили відділ продажу, залишили топів декілька і все. Ну, в принципі, просто в них немає ніякої потреби, тому що продавати нікому. А всі, кого можна із тих, хто масив, ми забрали до себе в клієнти, ми з ними вже і так працюємо, а нових просто ні відкіля залучати, тому що нових бізнесів великих масштабних не відкривається, нових направлень немає, тому то все обрізалося. Так само і виробничий цех скоротився до мінімальної кількості працівників, щоб ми могли трішки все ж таки напрацьовувати склад і відпускати всі замовлення під клієнтів.